Вони приходять в цю е, ярость і навалюють нам тими ракетами. Якщо ми говоримо про перемовини е, миру, я цього не бачу. Ці ж паскуди зрозуміли, що по одній-дві ракети ж не інтересно вже випускати, а отако гамузом, то воно кудись прилітає.
Каїн Крамер, двадцять дев'ять років, переможець вісімнадцятого сезону «Битви екстрасенсів», жрець графічної магії, ритуаліст, рідне місто Харків.
Яке місто буде звільнене наступним? Може там чи напрямок якийсь, от що там карти будуть говорити, що все ж таки наші Збройні Сили України відвоюють найближчим часом?
А наступним, скоріш за все, буде десь біля Запоріжжя.
Угу.
Там, де оці дебіли є, ото, от, от там, скоріш за все, це буде там.
Деякі регі... Деякі е, населені пункти Запорізької області, ти хочеш сказати?
Так, так, так.
Ага, ті, що окуповані, будуть звільнені. Добре, а Крим коли повернеться до України? Бо, знаєш, багато дуже хто прогнозує, е- і багато хто говорить про і ставить якісь певні дати. Ти можеш сказати все ж таки, коли ми поїдемо всі в Крим? Ти хочеш в Крим?
Хочу.
Ти давно був в Криму?
Дуже давно.
Ну, розкладав же ж карти вже на Крим.
Настільки, настільки давно, настільки давно, що...
Ну, розкажи, дай інсайди.
<laughs> Так, по-перше, я ніколи не даю точних дат.
Так.
То, що е, війна, е, я, я і не дивлюся, в принципі, як така, е, таке закінчення війни. Чого? То, що війна – це м, тисячі рішень, і прийнятих, і неприйнятих, і да, навіть випадкових. Тобто, е, ось, наприклад, да, коли е, ми щось їхнє знищуємо, ну, я про корабель говорю, і так далі, тому подібне.
Угу, угу, угу.
А ось, вони приходять в цю е, ярость, злость, а ось, і навалюють нам тими ракетами, розумієте? І е, ще деякий час ця е, ненависть є, е, в общем, бачить свій вихід.
Угу.
Ось. Так, Крим, давайте глянемо.
Ну що, ти не розкладав жодного разу на Крим?
То було давно. Я ж кажу, зміни на фронті, вони завжди, завжди є.
Значить, треба знову тепер дивитися. Може, там карти зараз щось інше скажуть.
Щодо Криму, це буде, це буде довго.
Довга історія.
Нам, ну, моє, в принципі, таке відчуття, що саме з Кримом буде достатньо довга історія, так просто, так просто нам його не віддадуть.
Прямо на роки, ти хочеш сказати?
Ні-ні-ні, не на роки.
Щось більш-менш таке з, з місця зрушене, щось більш-менш, скажімо так, а, до нашої сторони.
Угу.
А ось це може бути в сьомому-восьмому місяці наступного року.
Угу. Наступного року.
Так.
Так, це десь липень-серпень.
Це десь тако. Так.
Угу. Бачиш, що там говорили про березень вже, значить, ще прийдеться трошки почекати.
Я думаю, то буде довше.
Каїн, кажуть, що на нашого президента хтось тисне в контексті перемовин. Подивися, будь ласка, чи дійсно йдуть якісь зараз перемовини, про які ми не знаємо? Хтось із ким домовляється? І чи дійсно хтось тисне на нашу владу?
Якась така собі інформація.
Чому?
Я, по-перше, я не бачу. Може, я може й можу притягнути за вуха.
За вуха не треба, давай те, що карти кажуть.
Ну, я, по-перше, я не бачу... Зрозуміло, що країни за те, щоб це швидше закінчилося.
Угу.
І зрозуміло, що країни будуть іти шляхом меншого опору. Ось, і будуть казати нам, да, давайте вже домовляйтеся про щось. Але сказати про те, що е, йдуть якісь перемовини, я не можу.
Тобто наша країна ні з ким зараз не веде перемовини щодо, щодо якогось врегулювання, правильно?
Я цього не бачу. Я цього не бачу.
Угу. А може зараз якісь ведуться перемовини без України?
Давайте глянемо. Якщо ми говоримо про перемовини е, миру, миру і злагоджених якихось відносин, я цього не бачу. По-перше, перемовини у Росії з іншими країнами є.
Угу.
Це по-перше, то, що нам треба гроші, дуже не вистачає грошей, і, і треба налагоджити якийсь там експорт, скажімо так, да? Треба заробляти ті гроші. І плюс, і плюс про ракети.
Угу. Тобто Росія з кимось?
Тому що в нас нема, в нас нема того ресурсу вже, потрохи у нас все закінчується, дійсно. А, зрозуміло, що там дуже багато всього ще за царя Панька зробленого, але м, то вже трошки не то. І а, у нас вход вже йде то, що новіше, і нам треба ще.
Тобто в Росії закінчуються е, запаси, правильно? І вони звертаються до когось, щоб їм ці запаси поповнювали.
Потрохи так. Ну, по-перше, по-перше, вони ж тянуть з Білорусі.
Зброї. Угу. Ну так.
А от, по-друге, о, ми звертаємося за якимись комплектуючими, а, за якимись ем, деталями, назвімо це так, мабуть. А ось, і ми звертаємося за, можливо, за сами, саме за ракетами.
Угу.
Тобто, от, оці, оці штуки, вони є.
Угу. А от, до речі, стосовно ракет, все ж таки, знаєш, нам тут одні кажуть, що в Росії закінчуються ракети, інші кажуть, що вони ще там є. А Росія бомбить і бомбить Україну. І може ти там подивишся, як ситуація в ними зараз з ракетами, бо це зрозуміло, що вони там просять в когось. А що там насправді відбувається? Може, скільки ще буде бомбити Росія Україну ракетами, отак от мирне населення?
Um, я не скажу, що в них там того дуже прям мало. От прям, от прям мало. Я так не скажу.
Угу.
Ні, то що, по-перше, вони готувалися. А, по-друге, а, у них свій запас був. А, ось, але а, тенденція до того, що в нас все рівно, в нас, в них, господи, най Бог милує, <laughs> хоч і не віруючий. <laughs> Ось, в них все одно того а, м, об'єму а, вже нема.
Угу.
От, от нема. Не настільки мало, якби, якби може, то кажуть, але того об'єму вже, в принципі, нема. І ось ми зараз, у нас зараз горить одне місце, що треба десь то брати.
В них.
Так.
Угу. І скільки ще будуть тривати ось ці обстріли? Масові такі. Знаєш, вони ж накопичують, чи десь беруть, чи накопичують. Де вони беруть? Може, там скажеш, де вони беруть? Чи самі виробляють, чи їм хтось дає їх?
Так, по-перше, щось кліпають там ще самі. З болота і палок, але кліпають.
Угу.
Так. Ага. Все-таки є поставки.
А з якої країни?
Я думаю, що то, що то якийсь Іран. Все ж таки. Да, навіть попри те, що е, вони сказали, що вроді як о, завершили ці всі поставки, вроді як вони від того відійшли, але щось мені кажеться, що дуже вряд ли.
А що картам кажеться? Щось говорить про країну, що це за країна?
А от по картам країну я не бачу. На жаль.
Там ні сонця, ні піску, ні моря, да? Нічого не видно. Угу.
Нічого такого, що би могло мене наштовхнути на якісь ем, заключні виводи.
І скільки ще триватиме ось ці, ось цей терор російський ракетний території України, мирного населення, зокрема?
Ну, тут таке питаннячко трошки риторичне. А чого то, що, о, по-перше, ці обстріли масові будуть доти, доки є чим? <laughs> По-перше.
Логічно, логічно, так.
А, по-перше, от. По-друге, доки йде війна.
Да. Угу.
А от. І а, по-третє, ці ж паскуди, я не знаю, звісно, інформація для того чи ні, ці ж паскуди зрозуміли, що по одній-дві ракети ж не інтересно вже випускати, то що збиваємо, а отако гамузом, то воно кудись прилітає. Того саме масові оці обстріли, оце вже буде тенденція.
Вони вже будуть продовжуватися, так? А карти що там кажуть? Щось можна? Хоч одну якусь там достань, розкажи, що там вони.
Карта кошмару.
Угу.
Тобто ми сидимо, хватаємося за голову, а вверх у нас ці ж ракети. Тобто, говорячи про масові обстріли, це, це вже буде тенденція.
Добре, Каїн, а давай тоді, може, тобі карти скажуть, коли війна закінчиться в цілому і як? Ну, або хоча б як.
Та ми переможемо, може.
Це зрозуміло. Запитаємо вищих сил.
Давайте.
Бачу, карта якась там ясна в тебе випала.
Дуже гарні карти. Дуже. А, одна з карт перемоги.
Угу.
Тобто у нас перемога, перемога за нами. І тільки за нами. Тобто, що б вони не казали, що б вони не робили, а, да, нам буде тяжко. Так, нам буде непросто, нам уже непросто і давно. А ось, але що б вони не казали, що б вони не робили, перемога буде за нами. Коли прийде? Оце велике питання. А, то, що я повторюю, що а, війна – це тисячі вирішень, прийнятих і неприйнятих, і ми можемо дивитися тільки а, динаміку.
Угу.
Можемо дивитися тільки динаміку, але не, не закінчення. Скільки ми, ми, скільки ми вже в Тіктоці тому ж самому, да, скільки ми вже зна, знаємо а, тих самих а, предсказань, які ніфіга не збулися, то казати про те, про те, коли, тут неможливо.
Добре. Угу. А побачать карти твої, чим завершиться? Перемовинами чи на полі бою? Ану, подивися.
Давайте глянемо. Скоріш за все, на полі бою.
Я не бачу того, що дадуть якісь перемовини, якесь щось хороше. А наші сторони все одно не прийдуть до якогось. А наша сторона, їхня сторона не прийдуть до якогось одного.
Не домовляться.
Ні.
Угу.
А, я все ж таки бачу, що на полі бою ті ж самі ракети, те ж саме їхнє недовольство, то, що ми їм насипаємо звіздюлею. От, і все. Буде, я ж кажу ще раз, буде, буде тяжко, але перемога саме за нами.